Так. Доброго вечора всім. Е, Розпочинаємо нашу післяматчеву пресконференцію. Біля мене керманич гостей Віктор Скрипник. Ваш коментар по грі.
Е, По грі все е, показало табло, як то кажуть. Е, Дуже потужна команда, яка, нам- як на мене, е, що я керую зараз Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, на даний е, момент це та команда, яка заслуговує тих місць, які вони борються, знаходяться, і все е, туди. Е, Дуже складно, коли ти вже на четвертій хвилині вже ти е, позаду. Це ти тільки окриляє хлопців, які грають проти нас, да, і засмучують е, моїх хлопців, але ми три гри, які зіграли у нічю, е, теж програвали. Ну, не, не, не з таким рахунком, е, напевно. Да. Так що, ще раз кажу, у нас ще математически, да, можна так сказати, ми ще э, играем чотири игры, із них е, три домашні. Ті суперники, які е, грають проти нас у майбутньому, це, е, я сподіваюся, це не, не, не такого класу, як сьогодні була команда, яка сьогодні е, буквально на всіх позиціях вона була така дуже-дуже серйозна, з хорошими исполнителями, хлопцями, які вміють грати в футбол, вміють тактично дуже е, гарно виглядати. Ми дивимося тільки на себе, прикро, але ми е, не, не, не бросаємо, ми сподіваємося, що зможемо е, себе врятувати е, в наступних іграх. Дякую.
Колеги, питання? Прошу.
Е, Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, е, зараз багато ЗМІ говорять про вашу гру ромбом. Е, с- Ви стали таким, може, десь заложником ситуації. Постійно всі оцінюють гру ромбом. Хотілося б сьогодні почути, чи вдається на даному етапі вам саме ця гра, і, можливо, якщо навіть не вдається, можливо, краще грати перевіреними якимись більше способами, щоб конкретно грати на результат. Чи ви ка- будуєте команду? Ну, саме на цю гру.
Для ромба е, потрібні е, вихованці, які е, е, і- і мають на певний е, такий зразок, як то кажуть. Да? Ми не граємо ромбом. Я вам чуть-чуть так. Ми сьогодні грали чотири чотири два. У нас дві шестерки були, у нас були е, два крайніх полузащитника і два нападающих, які грали. Ми грали не ромбом сьогодні. Сьогодні не було е, десятки, не було одної шестерки. І мої е, гравці, які грали по флангам, вони е, не бігали по усередині. Да? Гра така, що Заложник ситуації. Ну, був, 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 був час, коли ми грали ромбом. Да? Є такі ігри, напевні, що можна грати ромбом. Але проти е, Ворскли ми не грали ромбом сьогодні. Будемо грати попереду чи, чи далі, будемо дивитися, з ким ми граємо, яка е, схема є у суперника. Так що з цього ми відходимо.
Ще питання, колеги?
Ми вам бажаємо успіху.
Дякую, дякую.
Харків, Харків, в Харкові должна бути команда, яка буде в Харкові.
Да, ми сподіваємось, що ми ще зможемо запригнути, як то кажуть, у останній вагон. Але все в наших руках ще. Ми граємо, у нас чотири гри, ще три домашні. Так що дякую.
Дякуємо і гарної вам доби.
Доброго вечора, з перемогою вас.
Дякую і вас також всіх вболівальників.
Так, колеги, продовжуємо пресконференцію. Тренер сьогоднішніх переможців Юрій Миколайович Вернидуб. Ваш коментар по грі.
Та я думаю, ті, хто був на футболі, все бачили. В принципі, гра контрольована була під нашим повним контролем. Хлопці дуже гарно себе проявили, показали і високий пресинг, і контроль м'яча, і дуже гарні забиті м'ячі. Трошки обідно, що не забили ще деякі моменти, бо їх дуже було вдосталь.
І
Але то таке, саме головне, що ми перемогли, взяли три бали і рухаємось далі.
Колеги, питання?
Юрій Миколайович, стартовий состав. Це закономірність більше чи експеримент сьогодні був?
Та ні, я завжди казав, що ми відштовхуємося від того, як хлопці провели недільний цикл.
Були саме підготовлені.
І тим більше в Одесі, ну, трошки не так, як нам хотілося, зіграв і Соса десь, і той же Олег Кожушко. А коли вийшли Макс і Микитишин, то трошки по-іншому зробив ротацію, просто з перших хвилин поставив Задераку і Микитишина, і так сталося, що перший м'яч Задерака забив, другий Микитишин. Тому це нормально, що вони всі прагнуть грати і заробляти для Кривбаса ці очки. Оце саме головне.
Ще питання, колеги, прошу.
Е, питання таке. Е, багато сьо- сьогодні вболівальників чув таку фразу, що був би, грав би Принц, рахунок був би п'ять і шість нуль. Що з Принцем і що з Кліщуком? Е, їх не вистачає, як
Вони травмовані. Я вам тільки так можу.
а, ну, наскільки?
Ну, травмовані люди, вони не можуть ще, не працюють в групі. То що, як я вам можу сказати? От якщо вони вийдуть в групу і почнуть працювати, то я зможу вам сказати. А зараз я нічого не можу сказати, бо вони ще не в групі навіть працюють. Тому це дуже, це доктору більше на питання в плані того, коли вони зможуть. Ну, якщо людина не може, навіщо я буду його мучити і щось робити? Слава Богу, що у нас є заміни, які ми можемо зробити.
Нема Принца, є Микитишин Кажушка, нема Андрюхи Кліщука, є. Ви ж мене багато питали, коли Маханько? От, от, ось він став, і зараз четвертий матч, на мій погляд, дуже непогано себе проявляє. Тому я думаю, навіть Андрюха, якщо виз вже буде здоровим, то і він далі так Маханько буде стояти, то треба буде почекати трошки, щоб зайняти знову місце. У нас конкуренція, і це саме головне. Це для мене це саме важливо. Я ще раз кажу, у нас немає зірок, у нас немає, у нас є команда. Команда Кривбас – це як сім'я, як єдине ціле. Єдиний механізм, єдиний організм, <laughs> як хочете, так і розумієте. Оце саме важливо. Для мене, як для тренера, завжди оце важливо. Ось і все.
Як ви вважаєте, сьогоднішня е, гра була легкою для команди? Чи це е, напрацювання, скажімо так, на тренуваннях і вже воно було по накатаній? Чи
Напрацювання сто процентів, але я не спам'ятаю, яку гру можна назвати легкою. Всі ігри дуже тяжкі, важкі, тому що ми граємо не проти людей, які стоять на полі, а проти тих же суперників, які також хочуть виграти. Тим більше у Металіста стоїть задача дуже важка. Вони зараз опинилися на останньому місці. Минає вже на предостанньому, не на останньому. І залишається чотири тури, і їм, у них дуже важкий календар, я подивився, дуже важкий. Я тільки хочу їм побажати, щоб вони вибралися з цієї ситуації і залишилися в прем'єр-лізі. Точно також, як любим другим командам. Тому ж Минаю, та ж Оболонь там бореться, Верес. Тому я тільки їм хочу побажати, щоб вони залишилися. Але все рівно з цих чотирьох команд, які я назвав, дві повинні зразу вилетіти. А у двох ще буде шанс перегравання. Тому тут важко мені сказати. Дякую вам за питання. Гарного вечора.
Дякуємо, з перемогою.
Дякую.